Скажіть, а от знаєте, ну от раніше ж говорили так і наші західні партнери, що якраз вони бояться ескалації. І от таким чином, якщо це, ну, буде, то таким чином не викличеться. Ну, про Третю світову також говорили, знаєте, от що може таким чином розпочатись. Тобто які ризики?
Ризики завжди є, навіть коли ви йдете купатися на пляж. Є ризик, що ви можете випливти, а можете не випливти. Тому, якщо підходити до того, що всього боятися, то можна нічого не робити. Але в великому політикуму питання полягає, знаєте, з наступним планом. Політичний блеф Російської Федерації не треба завжди приймати за чисту монету. Вони достатньо часто і потужно блефують, а чомусь Європа цього боїться. Бо присутність п'ятої колони всередині політичної еліти Європи дає можливість росіянам блефувати. Так само, як і присутність агентів впливу Російської Федерації в керівництві тої самої Угорщини показує, що Угорщина буде завжди проти будь-яких там намагань НАТО нам допомогти.
А скажіть, будь ласка, а що тоді має стати підставою? Ну, от ви говорите, що це суттєво нам допомогло, так, для того, щоб ці країни відгукнулися і ось таким чином допомогли нам.
Ну, по-перше, це робота наших дипломатів і наших військових. І це питання треба обговорювати з деталізацією певних зон відповідальності і питань, які будуть порушуватися при вирішенні цих проблем.
Просто я до чого веду, що підрив Каховської ГЕС міг би, ну, от, знаєте, та стати цим чинником чи ні?
Ну, розумієте, країни ті, що наближені до нас кордонами, Польща і країни Балтії, це в першу чергу розуміють, що програш України, не дай Боже, може привести, що наступними жертвами можуть стати вони, тому нам активно допомагають. Інші країни Європи впевнені, що до них воно не дойде, і якщо і дойде, то вони зможуть відкупитися. Європа перестала воювати після Першої світової війни. Бо Друга світова війна показала, як достатньо швидко країни Європи здавалися. У нас тільки Англія не здалася і Югославія, які на Югославія навіть капітулювався, все одно воювали. Всі інші швидко капітулювали і не хотіли воювати. Абсолютно. І німці достатньо гарно керували окупаційною зоною, і розповіді про так само потужний там рух супротиву був створений вже після війни. А якщо взяти в відсотковому співвідношенні кількість колаборантів і кількість безпосередньо членів руху опору, буде не на користь руху опору. Це треба розуміти. Що стосується, знов-таки, ж тої Каховської гідроелектростанцію, у європейців задаються питання вже наступного плану. Якщо цю ГЕС підірвала, то де були хвалені спецслужби України, які унеможливили б або захопити, або обесточити ці лінії підриву? Чому цього не було зроблено? Чому ми полізли в Росію вирішувати проблеми Росії і забули про власну безпеку? Що для нас в пріоритетах важливіше? Наша територія і захищення наших земель і нашого населення, чи безпосередньо певні дії на невеличкому ділянці території Російської Федерації? Якщо влізти в Росію треба було, то треба було лізти на багатьох ділянках, не тільки в Білгородській області, і в Брянській, і в Курській, і в Воронезькій області. Тоді це б розпилювало, розхитувало ситуацію російських військ. А так на невеличкій ділянці вони достатньо швидко її блокували, і що змушені були сили наших союзників звідти піти. Так от Європа задає питання, що для нас важливіше, чому ми займаємося чужими проблемами, а не вирішуємо свої.
Сергій Григорович, а ви говорите, що наші спецслужби недостатньо, скажімо так, спрацювали. А як могли спрацювати, якщо це не підконтрольна нам територія?
Для того і існують величезна кількість тих самих сил спеціальних операцій, того самого ГУРу, які могли б це робити, а чомусь не зробили. Чомусь ті самі сили спеціальних операцій втратили величезну кількість військ для захоплення нікому не потрібних островів, які були затоплені. І це було зрозуміло, що в будь-який момент, навіть без підриву, ці острови можуть бути затоплені. Чомусь ті, хто 73-й центр, який міг безпосередньо це робити, і їхня спеціалізація морські операції, не зробили цього. В ГУРі, який є спеціальний підрозділ, теж не зробив. Ми використовуємо свої підрозділи сил спеціальних операцій як штурмову піхоту для вирішення питань, які мусить вирішити піхота, а піхота в той час відступає. То питання, а хто у нас відповідає за підготовку піхоти? Давайте згадаємо, хто у нас командуючий сухопутних військ. Це його головне завдання – підготовка частин і з'єднань сухопутних військ і їхнє вміння воювати, а не використовувати придані сили спецоперацій для вирішення питань за рахунок низької навченості піхоти.
Сергій Григорович, якщо продовжувати ось цю тему з підривом Каховської ГЕС, є інформація, що росіяни підірвали дамбу поблизу Старомлинівки Донецької області, щоб... Скажіть, будь ласка, тоді можна от говорити, що Росія систематично підриває гідротехнічні споруди, щоб зупинити наш наступ?
Звичайно. Це робиться в будь-яких війнах, підривають для того, щоб унеможливити або значно зашкодити наступ військ, які просуваються вперед.
Тобто таким чином вони виграють час, я правильно розумію, і резерви підтягують, чи як?
Вони виграють час, в першу чергу. Ну, вже немає сенсу підтягувати резерви там, де затоплено. Бо там вже буде значно затруднено наступ. Уже наступати будуть на інших ділянках. Але це зриває наміри наступаючої сторони. Це робила б будь-яка військова організація під час оборони. З урахуванням того, що дамби, про які ви говорите, підриваються на території Донецької області, уже за обсягом це ж зовсім не Каховська ГЕС. Це Каховська ГЕС 18 кубічних кілометрів води. Уявіть це. Навіть важко уявити, скільки це води безпосередньо.
Ось ці перемоги, які наразі відбуваються на лінії фронту, це ми робимо
Це не перемоги, це успіхи.
це успіхи. Тобто це ми як першу лінію намагаємось прорвати? Чи це вже
Ми поки що питання стоїть про бої першої лінії оборони ворога. Ні більше, ні менше. Питання на вихід наших військ на оперативний простір ще не стоїть.